Ось такий коник без ноги Cannondale. Цей бренд має безліч хейтерів, так само і купу фанатів. Карбонова рама, легесенький. Вилка Lefty, теж карбонова, повітряна, має регулювання. Тут ще мультитул є в комплекті, гідравлічні гальма, еліксір, карбонові ручки, манетки Dior XT. Так, DT Swiss обода, пістоновані, алюмінієві, нові покришки, швальба німецькі. Задня втулка DT Swiss 370. Велосипед з касетою. Так, касета у нас дев'ятка, діорівський перемикач, FSA шатун, SLX передній перемикач. Хороші крила в комплекті СКС німецькі. Ну, погляньте, рама збережена. Цікавий екземпляр, кого цікавить ціна. Ціна такого апарата 24 тисячі 500 гривень. Доступний в СМТ Куликів, можете приїхати, затестувати. А хто з інших областей, беремо завдаток 500 гривень, пакуємо в коробочку. День-два велосипед у вас.